Знаєте, чому я вирішив записати продовження? Бо після першого відео почув багато експертів, людей, які знають усе, навіть те, чого не існує. Коментар за коментарем. Поліція, їх 400-500 тисяч, вони нічого не роблять, їх треба скоротити, всіх на фронт. Люди не думають, вони гуглять. І коли бачать у результатах цифру 400 тисяч працівників МВС, у голові автоматично: о, це все поліція. А МВС – це не тільки поліція, це величезна система, куди входять Національна гвардія, ДСНС, прикордонники, міграційна служба, сервісні центри. А от на саму поліцію припадає лише близько 100 тисяч. Усе, 100 тисяч на всю країну, на 40 мільйонів, які телефонують, скаржаться, викликають, очікують, кричать, знімають, вимагають. Ви все ще думаєте, що це багато? Тоді давайте порівняємо. В Україні на 100 тисяч населення приблизно 287 поліцейських, в США 210, в Польщі 260, в Литві 285, в Німеччині 297, у Франції 322. Ви можете перевірити цю інформацію. Далі. У 2024 році сталося 25 тисяч 781 ДТП з потерпілими, 3202 людини загинуло, 32 тисячі 23 чоловіки травмованих. І це лише ті, що з потерпілими. А на ДТП з потерпілими виїжджає не тільки патрульна поліція, туди їде слідчо-оперативна група. А скільки ще дрібних ДТП, де оформлення, пояснення, схеми, протоколи. Кожен виїзд – це час, це нерви, це спілкування з людьми, які після ДТП не завжди тримають себе в руках. І поки один герой знімає сторіс, як він качає права, десь реально кричать, просять, стікають кров'ю. І ДТП – це лише частина. А що з іншим? Грабежі, розбої, сімейні сварки, бійки, зниклі люди, крадіжки, самогубство, викрадення авто, зброя, психічно хворі, розпиття алкоголю. І ще безліч злочинів, на які поліція завжди реагує. Злочини, де кров ще не встигла висохнути. Наприклад, у Києві один екіпаж за зміну має в середньому від 10 до 15 викликів. Це не фільм, де все за 40 хвилин. Це життя. Справжнє, складне, брудне, без монтажу. А ви все ще вважаєте, що поліція нічого не робить? А ці виклики робите ви, громадяни України. Ви знали, що в Україні досі немає чіткого закону, який захищає поліцейського від образи? Його просто немає, Верховна Рада блокує це питання роками. Вас це не обурює? Громадяни люблять казати: я плачу поліцейському зарплату. Так от у мене питання. Ви платите зарплату поліцейському, а якийсь там наркоман, який не сплачує податки, має право ображати того, кого ви взяли на роботу. І зараз вас це не обурює. Керівництво поліції намагається донести депутатам, що треба зміни. Але все це як головою об стіну.
У нас поліцейського можна ображати, принижувати, знімати й тикати пальцем без жодних наслідків. Тому що навіть держава не захищає тих, кого сама ж поставила нас захищать. А суди, адвокати, вони теж не завжди на боці правди. Бодікамера, іноді відео з них не доказ, тому що все на розсуд суду, хоча це очі на місці події, але закон розмитий, туманний, і ним жонглюють як м'ячем, тільки не для справедливості, для вигоди. А тепер головне питання: чому наші українці, виїжджаючи за кордон, стають чемними, слухняними, вихованими перед поліцією? Чому в Європі так офіцер, а в Україні ти хто такий? Так, ви можете сказати, що там поліція працює, а у нас ні. Але це не так. Поліція працює однаково. Є деякі відмінності, типу в забезпеченні, в законах, в захисті прав поліцейського, а не тільки громадяни під захистом. І ці всі відмінності роблять поліцію престижною і дають повагу. А у нас навчили людей, що це норма так спілкуватися з поліцією, що так можна. Тут їм показали по телевізору, що поліцейський або дебіл, або продажний. Тут блогери набирають лайки, провокуючи поліцейських, знімаючи веселий контент. Тут журналісти мовчать про розкриті справи, але кричать про перевищення. Тут навіть у кіно формується зневага. У нас поліцейський – це персонаж анекдоту, а в Голлівуді це герой. А потім ми питаємо, чому нам погано живеться? А може, варто почати з поваги? Не з пафосних гасел, а з простого розуміння. У формі не ворог, у формі не клоун, у формі така ж людина. Зі страхами, з сумнівом, родиною, з помилками і кров'ю на руках, не від злочину, а від того, що мусив когось рятувати. І якщо ти хочеш щось змінити, не скигли, долучайся, іди в поліцію, покажи, як треба. Двері відкриті. А якщо не готовий, просто поважай, бо повага – це не слабкість, це фундамент. А фундамент держави – це довіра. Без неї ми зграя, з нею нація.